Едвард Лір. Небилиці. Зовні безглузді та побудовані на обігруванні цього безглуздя короткі вірші мають свою назву – лімерики. У лімерику 5 рядків, при цьому перший римується з другим та п'ятим, а третій з четвертим. Зародилися лімерики дуже давно, мало не у XVIII столітті. Прописку отримали у англомовних країнах. У XVIII столітті ірландські поети, збираючись у портових тавернах у місті Лімерик, зокрема, під час застіль складали вірші безглуздя, дуже схожі на сучасні лімерики. Але свого короля лімерики отримали у XIX столітті. Ним став англійський художник та поет Едвард Лір. Будучи успішним художником, який давав уроки самій королеві Вікторії, він почав писати вірші та увійшов в історію як творець нового літературного жанру, який досі має численних шанувальників та наслідувачів. Легка, жартівлива ігрова поезія Ліра справила найсерйозніший вплив на літературу. Його творчістю надихався Льюіс Керрол, його називали з-поміж улюблених поетів навіть Кіплінг, Голсуорсі та Джойс. А почалося все із гри. 4 роки Едвард Лір жив у маєтку графа Дербі і розважав своїх маленьких друзів, дітей графа, малюючи для них безглузді малюнки, це, власне, вони, і пишучи до кожного малюнка такий самий безглуздий віршик. Він ніколи і не називав їх лімериками, тільки нісенітницями. Назва лімерик закріпилася за ними пізніше, після смерті автора. І все-таки за персонажами веселих малюнків і віршів Ліра стоїть не тільки гра і невичерпна веселість, але й самотність, втома і тяжка недуга, яку він від всіх приховував, епілепсія. Лір чудово вмів сміятися із себе. Але пафос його творчості в іншому. Його абсурдні вірші стверджують головне – силу людини, її стійкість перед долею та обставинами. Книги небилиць Ліра мали і досі мають приголомшливий успіх. Їхні герої живуть всередині чайника, носять на голові нафтову платформу, кидають панаму з космосу і потрапляють якраз на Панаму, літають на мусі, нянькують рибок, їдять лише крихти.
Це тільки здається, що в цьому немає сенсу. Але свобода, гармонія із собою, прийняття життя в всіх його проявах, часом парадоксальних і абсурдних – ось у чому головне поезії Едварда Ліра та її неперехідне значення. Прекрасні лімерики від класика цього жанру Едвард Лір «Небилиці». Навчальна книга "Богдан" рекомендує.